Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в гостях маленька учениця, з якою ми будемо декупажити. Вона сама розповість про себе і про те, що вона буде робити.
Всім привіт! Мене звати Домініка, я в четвертому класі. І я сьогодні прийшла зробити декупаж.
Ось у нас заготовочка пасочки, це лазерна різка, фанера. З одної сторони вона вже ґрунтована. Домінічка вибрала собі ось таку серветку з пасочкою. Основні е, етапи роботи я їй показую, далі вона все робить сама. Декупажити ми будемо, як завжди, на клей лак Мод Подж. Приготували ми ще файлик і шпательочок. Ось так Домінічка кладе цю серветочку, старається дуже акуратно це все робити, файлик, і шпательочком це все розрівнює. Розрівнює, щоб у нас не було ніде складочок, щоб все було дуже і дуже гарненько. Знімаємо файлик і відкладаємо нашу роботу на просушечку. Тепер у нас є ще такі дві заготовочки яєчок. Вони дуже тонесенькі з Аліекспресу, не ґрунтовані. І Домініка ґрунтує їх білою акриловою фарбою. І це все знову кладемо на просушечку. Бачите, вона старанно це все робить. Далі я показую їй, як треба знімати залишки серветки, заготовочки, і вона прекрасно справляється з цим за допомогою пилочки. Обрізає всі шматочки, які нам не потрібні. Гарненько все це зашліфовує. Ось, дуже старанно це все робить. Там, де в неї трішечки залишилося, я допомагаю. І ось така пасочка гарна в нас вийшла. Тепер з другої сторони нам теж її треба задекупажити. Але перед цим Домінічка ґрунтує теж цю сторону білою акриловою фарбою. І ми ставимо цю заготовочку на просушечку і вертаємося до наших яєчок. Так само на Мод Подж Домінічка клеїть елементи серветочки, які вона вибрала для цієї, для цих яєчок. Тут у нас кролик, Ось такий. І нарцис там квіточка. Так само ми беремо файлик, маленький шпательок і це все Домінічка гарно виглажує. Відставляє на просушечку. Тут у нас приклеюється нарцисик, ось такий симпатичний. Так само ставимо файлик, шпательок, знімаємо файлик, і ми побачили, що там у нас є ще складочки. Знову кладемо файлик і добиваємося, щоб все було рівненько. І відставляємо це все на просушечку, звичайно. Ось. Коли це все висохло, тим самим методом Домініка обшкурює заготовочки, щоб вони в нас були дуже гарні і цікаві. Тепер приступаємо до пасочки. На мотпоч ми наклеюємо сюди серветку. Такої самої в нас вже не було. І Домініка вибрала ось такі яєчка. Все це ми робимо так само через файлик, шпательочком. Гарненько все Домініка це робить, акуратно знімає файлик, ставимо на просушку. Тепер лакуємо наші яєчка, кролика і нарцисик. Покриваємо акриловим лаком. Вони дуже ці заготовочки тоненькі такі, і ми вирішили їх склеїти між собою. Це покажемо трішечки пізніше. Зараз ми обшкурюємо цю пасочку. Великі шматки я обірвала, а далі Домінічка сама вишкурює. І ось така краса виходить. Тепер це все ми лакуємо, звичайно, з обох сторін і ставимо на просушечку. А тут Домініка склеює клеєм дракон ці два яєчка, щоб вони були більш такі цуп-, цупкенькі. Ось так склеюємо, в ці дірочки вставляємо голочку, щоб вони були рівненькі, і ставимо під прес. Тут у нас трішечки на цій пасочці глазурь намальована, не дійшла до кінця заготовочки. І Домінічка її підмальовує верхушечку білим, а низ синьою фарбою. Робить все це дуже акуратно. Спочатку ми взяли світло синю і вирішили, що це трішечки засвітло. Захотілося нам більш яскравої і взяли темно-синю фарбу. Звичайно, це все добре просушуємо і знову залаковуємо.
Цю пасочку Домінічка вирішила приклеїти, зробити таку композицію з неї. Ось вона вибрала такий декор, вибирала все сама, що вона хоче сюди бачити тут на цьому спилі. Я тільки допомагала з гарячим клеєм. Вона вирішила ось так приклеїти цю пасочку, зробити такий невеличкий топіарій. Ось, приклеюємо цю пасочку сюди, прикладаємо, щоб вона трималася, і попереду робимо декор. Домінічка сама вибирає, що вона хоче, я тільки допомагаю з гарячим клеєм, щоб вона не попекла собі пальчики. Ось так у нас іде така сумісна робота по декору цього невеличкого топіарія. Приклеюємо ягідку на нашу травичку, розвертаємо, пасочка вже досить гарно тримається, і з тильної сторони Домініка вирішила приклеїти травичку з квітами. Ми відрізали шматочки від того букету, який ми показували на початку декору, і склеюємо разом травичку з квітами і приклеюємо її на гарячий клей позаду пасочки. І ось такий прекрасний топіарчик великодній вийшов у моєї маленької учениці. Тепер беремо яєчко, просуваємо через цю дірочку таку стрічечку, зав'язує Домінічка, і ми вирішили ці дірочки прикрити бджілками. Ось такі у мене є бджілочки, і ми з двох боків наклеюємо ось ці невеличкі бджілки. Додаємо весни. Зверху зав'язуємо вузлик на цій стрічці. І далі Домініка вирішила ще додати трішечки горошку на ці яєчка. Працюємо акриловими маркерами, універсальний акриловий у нас маркер, і жовтим, і зеленим. Внизу вже там були жовтенькі такі горошки, і Домінічка їх просто зробила трішечки яскравішими. І з цієї сторони теж робимо зелені горошки. І ось така чудова робота вийшла у моєї маленької учениці Домінічки. Дивіться, яка краса, топіарчик і яєчко.
Отакі дві композиції в нас вийшло. Ось така спереді, друга ось так, ззаді, яєчко спереді і ось так ззаді. Ми зробили ось таку красу.
Дякую, що ви були з нами на цьому невеличкому майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити сліду... слідуючі надходження моїх відео. Можливо, ми ще будемо працювати з Домінічкою над якимись роботами. Так що не пропустіть. Донатьте на З С У.
Слава Україні!